І так, е, всім привіт, е, з вами я Лакі. Значить, сьогодні в Eyes будемо проходити розділ третій е, на режимі важкості нормально. Ну і там уже як получиться. Пройдемо важко, кошмар, не пройдемо, подивимося. Ну, я думаю, до, ну, важко і нормально мусимо спробувати. А от кошмар, це вже не знаю. Та хоч і добре. Мені, х- мені хоч би нормальний режим пройти. Поїхали. Так. Поки що все спокійно, нормально.
A's apple, A, A, apple, E's ball.
Ага. Так, е...
Cat, cat.
Так, так, так. Поки що нічого немає цікавого. Поки що нічого я не знайшов. Нам потрібно зібрати двадцять мішків. Блін. Не люблю збирати мішки в цих от ящиках в коридорі. Але приходиться. Тим більше їх тут майже немає. Що це за фігня така? Ну, тут має бути один. Да, один є. Так, е- м'ясо дуже добре. Просто чудово, м'ясо у нас є. Е, блін, два м'яса мало, але. Окей. Ще один мішечок, мішечок. Тут ще є така фігня. І що у нас ще? Е, ні, тут я вже ходив. А, ще одні шафи. Ого. Нормально. Я так і не зрозумів, де він. А, вот. Блін. Оце фігня прям погано. Ще й зараз може бути перерва, і мені буде хана. Саме головне су- себе самого в пастку не загнати. Зараз почекаємо, в принципі, поки він піде. Окей. Я втік на нижній поверх. Все, він мене не знайшов. Коротше, я дізнався, що можна, виходить, пробігти е, між ним. Е, тобто можна бігти на нього, н- коли він, е, получається, гризе своє м'ясо доїдає. Блін, але якщо зараз станеться перерва, буде погано. Дочекаємось, я, в принципі, дочекаюсь, поки він піде. Мені не, не потрібні ці неприємності з ним. Хороший хлопець.
Та коли він вже реально, а коли він, ну, піде? Давай. Зараз перерва буде, а він. Ой. Так, все, він пішов. Це прям ідеально. Ага, п'ять м'яса. Ще мішок. Ще мішок. Е, далась якась очівочка, непогано. Мені таке подобається. Е, йдемо ще сюди, ми тут ніби не були. Ніби. Та-да. Е, ще одна очівочка далась, непогано. Теж непогано, да. Е, так, тут глухий кут. Сюди зайдемо. Е, а, м'ясо, йо-моє, я м'ясо пропустив. Я ж знаю, що м'ясо це дуже важливо. Іменно ось тут, але я чомусь його деколи навіть пропускаю. Буду ще на низ, получається, на підлогу, треба дивитися. Блін, обідно буде, якщо він мене зараз, мене зараз з'їсть. Ой. А він якраз тут. А от мені якраз то так треба на третій поверх. А третій поверх у нас ось тут от. Ну, ладно. Погнали на третій поверх. Та він щось там, ні, він. О, ще одна очівочка. Він нічого не зможе, я думаю, нам зробити, тому що, ну, він максимально повільний. Ще одна очівочка. Вообще, ну, балдеж. вісімнадцять мішків. дев'ятнадцять мішків і давай двадцять вже доробимо. Е, доробимо двадцять, ми доробили двадцять, окей. Ще одна очівка. Око забираємо. Я, до речі, спринт ще не використовував. Знайди вихід і врятуйся. Обов'язково. Опа, а, ладно. Пам'ятаю, як я думав, що. О, блін. А де він? Е, ну, він може бути в підвалі, але я в цьому сумніваюсь. Що він буде в підвалі, тому давайте. Ага, він. О, ще одна, йо-майо. Ще одна очівочка. Тут десь має бути вихід. Якщо я не помиляюсь, десь має бути вихід. Тому що минулий е, же раз ми втікали через підвал. Получається так. Значить, вихід в підвалі. О, от і вихід. Е, ну, це ми вже читали. Е, і так, ви втекли п'ять двадцять один, ваш найкращий час. Ну, от. Е, школа стандартний, нормальний. сорок монет получили. Ну, непогано. Тепер переходимо що? На рівень важкості. Важко. Да, погнали.
Ой, блін. Чуєте, я щось думаю, що тут буде мега важко. Мега складно. Чому? Тому що він буде бігати максимально швидко, тим більше тут ще плюс до цього всі двері можуть відкриватися. Треба е, якнайшвидше взяти да-да-да, м'ясо.
Is ball.
І що ми ще можемо взяти? Ем, не знаю, що ми ще можемо взяти, в принципі. Два м'яса. Просто чудово. Просто чудово. Прекрасно. Е, забігаємо. А, я тут був, йо-моє. Давайте трохи не путатись. Е, я навіть ще ні одного е, цього ока не знайшов. Мені потрібні очі. О, а тут, а тут нічого. Блін, перерва. Перерва це погано. О! Око. Чудово. Вибігаємо. А що тут у нас? А, ми вернулись, окей. Йдемо далі по коридору. Блін, тридцять! А в мене лише два. Ну, тепер чотири. Е, п'ять. Мішки потрібно якнайшвидше зараз зібрати, поки він не прийшов. Бо я, я так зрозумів, на початку. Опа. Оце прям. Оце прям погано, чуєте? Якщо ще й зараз двері відкриються. О. Він ричить, звісно, да. Блін, я надіюсь, він зараз, ну так, знаєте, проходом. Ні. Він, скоріш за все, ще й не проходом. Перерва. Акуратно, акуратно стоїмо. Під час перерви не можна взагалі нікуди рухатись. Він може бути за... Не знаю. За кожним кутом може ховатися. Скотина. Буду деколи його скотина називати. Ну а що? Чому би і ні? Чому би і ні? Ой. Блін, я не знаю, де він. Блін. Ну окей, програли так програли. Програли так програли. І ще знаєте що, я, я тепер е, ще й дізнався плюс е, те, що е, виявляється, коли оцей от хороший хлопець приближається, звук, звук цього, от, знаєте, ричання, він трохи підвищується. Ну, сьогодні, окей, сьогодні пройшли важкість нормально. В принципі, е, ну, блін, ну хотілося б пройти важкість е, важко, но уже як є, уже як є. Обідно. Хотілося пройти навіть з кошмаром. Окей, що ж, друзі, е, ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім покеда.